Вітання з магазину пряжі Rukodilnalavka Ярн. Сьогодні з вами ми зв'яжемо сумку шопер. Для шопера нам потрібне дно, укріплене картоном або із підкладкою, рафія Ispie, ручки на пришив або на гвинтовому кріпленні та гачок розміром 3,25 мм. Не забуваємо рафію перед в'язанням відпарити, для того, щоб у нас були пишніші стовпчики. В'яжемо сумку, спершу обв'язавши наше дно з'єднувальними стовпчиками. Продовжуємо таким способом в'язати до початку ряду. Пров'язавши до кінця, робимо дві петлі підйому і починаємо будувати нашу стінку сумки. В кожну петлю робимо по дві, плюс одна прибавка. Отже, протягуємо одна петля, друга петля, в наступну знову ж таки одна петля і ще одна петля. Наступну знову ж таки робимо прибавки. І так продовжуємо до закінчення цього ряду. При овальному дні вам потрібно буде зробити додатково іще 5 петель. Тобто в 5 петлях зробити не по 2, а 3. Я вам покажу, де вони знаходяться. 3 петлі, 2 петлі, 3 петлі, 2 петлі, 3, 2, 3, 2, 3. Плюс 5 потрійних прибавок з обох частин дна. Ось так виглядає у нас пів моточка розпареного. Наша пряжа розрівнялась і петлі будуть більш пишнішими. Обв'язавши наше дно з'єднувальними стовпчиками, зробивши прибавки, наступний ряд ми в'яжемо петлі без накиду повністю по колу один до одного. Верх нашої сумки будемо в'язати узором із подовжених петель, зручний швидкий спосіб вив'язати та ущільнити наше полотно. Я вам зараз покажу, як він в'яжеться. Так? У петлю наступну ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступна петля у нас витягнена, тобто не з першого ряду, а з ряду перед ним. І знову ж стовпчик без накиду. І ми чередуємо. Одна петля без накиду із попереднього ряду, а одна витягнута із ряду перед ним.
І ось так ми будемо чередувати. Повторюсь, одну петлю без накиду, звичайну, іншу витягнену через ряд, що нижче. І так чередуємо. Одна петля без накиду звичайна і одна подовжена. І таким методом в'яжемо наше полотно. Отже, дівчата, витягнутими петлями ми пров'язуємо дно нашої сумки в районі від 7 до 10 см. Всю іншу частину верху сумки ми пров'язуємо звичайними стовпчиками без накиду. Висота моєї сумки 25 см. Якщо вам потрібно, ви пров'язуєте на висоту, яка потрібна для вас. Також, дівчата, із оздоблень у нас буде бахрома, шкіряні ручки на пришив. Попередньо ручки закріпила на маркери, для того, щоб видно було, де нам потрібно буде прикріпляти нашу бахрому. Дівчата, розкажу невеличкий лайфхак по тому, як надати форму. Рафію бажано відпарити, якщо у вас немає можливості, можете власноруч її розрівняти. Після відпарення вона вже має презентабельний вигляд. І ще таку маленьку хитринку скажу, для того, щоб сумка набула вигляд, я усередину після відпарення запхала подушку. Ручки згодом нам потрібно буде пришити, докріпити бахрому, але попередньо хочу вам показати майже фінішний варіант і розказати, як кріпляємо ми бахрому. Бахрому ми ріжемо чорну рафію на полоски, у мене це 26 см. Якщо ви робите сумку більшою висотою, вам бахрому потрібно буде і відповідно більшої довжини. Для цього нам потрібно буде гачок розміром більше, я взяла туліп 4 мм. Як ми це робимо? Після того, як ми зазначили, де у нас будуть ручки, на два ряди нижче ми кріпляємо бахрому. Отже, ми вводимо гачок через ряд. Навпіл складаємо бахрому, оцю петлю на гачок і через цей ряд протягуємо. У нас тут є петля, через цю петлю ми пронизуємо нашу рафію. Ось так виглядає рафія до відпарення. Ось наша бахрома уже після. Потім тільки підрівняти низ. Ось так виглядає наша готова сумка. Бахрому прикріпили, відпарили, ручки пришили. Дно у нас чорне однакове з ручками, плюс темна бахрома. Дякую, дівчата, за участь. Не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок, щоб не загубити нові відео, та діліться власними результатами у нас у Інстаграм. До зустрічі!